Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз звинувачують, це провокації, чи Правда, що з міністерства доходить на вас виходили, скажімо, тому що ви хорошовали. Дорогі громадяни, вийдіть з зал, пішов вас. Для ви не самі добивались, так? не вони можуть, вони віть обольна. Ребята, он потом даст, он сейчас пойдет. Сейчас проветримся концов скажем. Добро. все так лечим.